Запалало сміттєзвалище та розгорівся скандал. Мешканці села Дубрівка на Іршавщині перекрили дорогу до полігону, який знаходиться всього за пів кілометра від будинків. Після загорання звалища, яке трапилось двадцятого червня, дубрівчани дізнались, що сюди звозять сміття з усього району.
Ужасний запах, такий, як вийти сюди на сміттєзвалище, такий у нас вдома. У нас вода ужасна, у нас не можна воду пити взагалі. Ну, ми дали їм місяць часу, на, ми зробимо експерт, е, е, екологічну перевірку, ми зробимо за місяць, вони теж мають зробити тут порядок. Якщо зроблять, тоді ми відступимо, якщо ні, тоді через місяць ми тут всі збираємося.
Зробити у Дубрівці лінії для сортування сміття планували ще у дві тисячі дванадцятому році. Саме це і стало причиною розширення території, необхідної для капсул захоронення відходів.
Проведены уже переговоры с инвестором, это словак, который сюда заходил и готов был поставить здесь линию по мусоросортировке, но по певным причинам не получилось у него этого сделать. Значит, также мы пригласим туда общественных, когда он приедет сюда, и уже он сам лично расскажет, по каким причинам и какие у него планы на будущее, что там будет происходить.
Детальніше про сміттєвий скандал на Іршавщині дивіться вже у вечірньому випуску новин «Вчасно».